Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Media Inform». Програму ми з Михайлом Кацином з великим задоволенням вітаємо сьогоднішнього гостя. Це Павло Шандра, депутат Одеської районної ради від партії фракції «Європейська солідарність». Доброго дня, Павло.
Доброго дня, Михайло.
І що ж, Павло, побачив вашу публікацію, яку ви зробили на сайті Думська, про те, що наразі твориться у державі-агресорі Росії, а саме висунення очередного фейкового кандидата Бориса Надеждіна на майбутніх президентських перегонах у державі-агресорі. А навіщо, на ваш погляд, взагалі цей фарс з висуванням так званого опозиційного кандидата?
Це така дуже цікава, з одного боку, подія, тому що з моєї точки зору це є не більш такого кандидата, це є такий псевдоліберальний кандидат. Він був у 90-х у Державній думі у третьому скликанні. Він має відношення до політичної партії «Союз правих сил» у 90-х. Тобто, з одного боку, він якби псевдо такий ліберальний політичний діяч, і він себе не бачить окремо від держави. А з іншого боку, ну, сьогодні влада Путіна, вона майже не обмежена, тому висування такого кандидата це, ну, є не більш, це просто фарс якийсь, з моєї точки зору, тому що сьогодні немає жодної конкуренції в Росії, немає політичних партій опозиційних, проєвропейських, ліберальних. Тому це, ну, така якась гра, але вона, мені здається, така не дуже безпечна для путінської вертикалі.
Чому, на ваш погляд, вона не є безпечною для путінської вертикалі?
Якщо подивитися, то цей Борис Надєждін, він був в партії, яку українці не дуже добре знають, але інші її лідери, засновники, ними є Анатолій Чубайс, Ірина Хакамада.
Сергій Кириєнко та, мабуть, найбільш відомий Анатолій Чубайс, який, до речі, не визнав анексію Криму Російською Федерацією, і він виїхав з Росії. Тому з цього складу, мені здається, він такий найбільш ліберальний з найбільш ліберальними поглядами на життя. Так, цей Борис Надєждін, він був частиною цієї команди, і так само, як і Борис Нємцов, який, в принципі, був і у владі Російської Федерації, і в Держдумі з одного боку. Але, на жаль, він пішов з життя у статусі такого яркого опозиційного політика, діяча, який не визнавав анексію Криму Росією. І, ну, тобто в цій партії були, мабуть, люди з вірними поглядами на устрій держави. А ось Борис Надєждін, він, коли прийшов Путін, не зміг потрапити в команду Путіна. І не тому, що він не хотів, він дуже хотів. Але як професіонал він, на жаль, нічого не міг робити. Тому Борис цей Надєждін, він, по суті, грає таку медійну роль такої особи, яку медійно, наприклад, в ток-шоу Соловйова він дуже часто виступає, і він займає таку позицію, що він проти війни, він проти анексії, він проти окупації територій інших держав. І його на цих ток-шоу так інші кандидати травлять, і виходить така цікава подія, цікаві івенти на цих шоу для російських глядачів. Тому висування такої особи – це, ну, в принципі, несерйозно. І, ну, а щодо вертикалі, то мені здається, що в таких умовах, як сьогодні, в умовах затяжної війни з Україною, в умовах санкцій, в умовах повністю задушених СМІ, яких вже, в принципі, ще з початку 2000-х років почалася чистка. Тому в таких умовах це, ну, небезпечно, тому що вся вертикаль путінської власті може посипатися, якщо вийде якийсь такий чорний лебідь. І Борис Надєждін може стати таким чорним лебедем, тому мені здається, що це небезпечно для діючої влади дозвіл на висування такого кандидата. А ми розуміємо, що в Росії без дозвілу, без такого права на висування жоден не зможе балотуватись у президенти.
На ваш погляд, взагалі треба проводити президентські вибори, якщо зрозуміло, що в Росії давно вона існує диктатура, тобто така сильна авторитарна диктаторська вже система, навіть не авторитарна, і проведення виборів воно втрачає будь-який сенс, оскільки, по суті, це буде певним референдумом з боку довіри населення до диктатора Володимира Путіна. Навіщо проводити взагалі вибори?
Особисто я, чесно кажучи, не дуже розумію, навіщо їх проводити в таких умовах. Як ви вірно сказали, що там просто діє така агресивна диктатура. І, ну, вибори диктатори, в принципі, проводять для чого? Для того, щоб підтвердити свій офіційний стан, підтвердити свій статус голови держави. Але з президентом Путіним, в принципі, вже європейські політики майже не спілкуються. То він є персоною нон-грата на європейському континенті, в Сполучених Штатах. Тобто в нього вже і так майже відсутня можливість якоїсь політичної, представницької, ну, дипломатичної функції. Тому в нього, в принципі, вже немає ніяких контактів з іншими лідерами. Тому, ну, тут я навіть не розумію, що тут підтверджувати. І, в принципі, нам всім зрозуміло, що Тут немає ніяких таких можливостей. Путін, звісно, якщо буде його воля висуватися, а все йде к тому, що він буде висуватися на цих президентських виборах, то, в принципі, вірогідність того, що він знову стане президентом на... Я вже збився з рахунку, на який його строк президентський. Звісно, він буде знову обраним в п'ятий раз, так.
П'яте.
Тому це все є таким фарсом, і висування таких псевдоопозиційних політиків – це теж такий фарс.
Ну, давайте на останок передачі все ж таки торкнемося медичної галузі, тому що ви є засновником аптечної мережі CityMed, і ми завжди з вами, коли пишемо програму, ми говоримо у тому числі на медичну тематику. А в нашій з вами розмові нещодавній ви привели таку цифру, як 20%, тобто падіння попиту на 20% взагалі, ну, скажімо так, серед населення в аптеках. Чому це відбувається? Чому в крупному місті, такому як Одеса, відбулося падіння попиту на фармакологічну продукцію, враховуючи те, що все ж таки в Одесу приїжджають багато людей з інших міст, які були окуповані Росією чи знаходяться під загрозою окупації. Тобто ми бачимо певний приток населення, які заміщають те населення, яке покинуло місто з початку російської агресії. Та незважаючи на це, все ж таки падіння попиту на фармакологічне, ну, продукти фармакологічного виробництва. Чому так трапляється?
Ну, Михайло, це таке непросте питання, непростий кейс. Ми це постійно відслідковуємо, аналізуємо. В принципі, я можу сказати, що всі аптечні мережі нашого міста фіксують падіння продажів. Чому це відбувається? Ну, я думаю, що тому що ми всі відчуваємо відток населення в цілому по державі. Ми знаємо, що дуже багато громадян виїхали тимчасово з України. І, звісно, роздрібний бізнес це відчуває дуже так чутливо. Тому кількість клієнтів знизилася. І я думаю, що економічна ситуація, яка цього року стала гіршою, ніж у минулому, в країні рецесія, ВВП поки що має дуже, дуже поганий тренд, погану динаміку. В країні є дуже велика інфляція, тобто гривня втратила свою купівельну вартість і всі товари для громадян стають дорожчими. Але це ж не означає, що у громадян збільшилися доходи. Ну, так воно і є, що товари становляться більш дорогими, а доходи, ну, дуже гарно, якщо вони є такими ж, як і до війни в гривні, а мабуть, у багатьох громадян, багатьох знизилися гривневі доходи. Тому це, звісно, змінює їх поведінку стосовно лікування, стосовно придбання лікарських засобів та інших фармацевтичних товарів. Хоча в Одесу, в принципі, ви праві, дуже багато громадян переїжджає з южних регіонів, де йде активна фаза війни, з регіонів, наближених до Російської Федерації, там, де теж більш активні бойові дії, і це ці артобстрели, це, ну, там, де громадяни відчувають війну не тільки як ми там дрони та ракети, а вони мають кожного дня обстріли. Тому, звісно, вони шукають кращу локацію, якою і є наша Одеса. Тому, ну, мені здається, що одеситів, ну, наших мешканців Одеси все ж таки сьогодні менше, чим було до війни. Ми це можемо побачити на дорогах. І, мабуть, це такий не дуже швидкий процес, щоб наше місто знову дійшло до того стану, в якому ми були до війни. Але, незважаючи на всі складнощі, ми працюємо вже другий рік війни, і ми будемо і далі працювати, і будемо робити все можливе для того, щоб мешканці Одеси не мали дефіциту лікарських засобів, щоб вони могли отримувати, ну, те лікування, яке потрібно.
Павло, враховуючи ту ситуацію, яка склалася на ринку фармапродукції, чи є певна вирогідність, що, ну, наприклад, аптечні мережі вони будуть поступово ну, трансформуватися із рітейлу в напрямок, наприклад, виробництва ліків, так? Тому що, ну, наприклад, є в нас навіть в місті, не буду називати ваших конкурентів, так, проте от така стара аптечна мережа, котра колись готувала власні фармазасоби, так, і продавала населенню ці фармазасоби. А чи буде ну, логічним, наприклад, для рітейлу, так, в Україні аптечного, ну, перейти до, ну, фактично роздрібного виробництва саме ліків для населення? Чи є певна перспектива цьому?
Ну, так, я вважаю інших учасників ринку не конкурентами, а просто нашими партнерами, які теж допомагають мешканцям міста отримувати доступ до ліків, там можливість лікуватися.
Угу. Угу.
В принципі, в Одесі не дуже багато аптек, де виробляють ліки, виробляють там настоянки та інші субстанції.
Угу.
Ми дивимося в цей напрямок. Можливо, наша мережа теж піде шляхом виробництва, але це, ну, такий принципово інший бізнес-процес. Ну, тут треба, ну, значна така підготовка і потрібні спеціалісти, які знаються на виробництві, і треба отримувати додаткові дозволи. Ну, тому ця процедура така, вона досить, досить велика і не дуже проста. Але ми аналізуємо, дивимося в усі можливості робити ще більше для наших клієнтів, ще більше робити для мешканців нашого міста. Тому ми дивимося цю можливість, але поки що я не можу сказати, щоб були якісь конкретні терміни, коли ми могли почати цей проект.
Угу. А, Павло, чому ліки у Східній Європі, ну, насамперед у Румунії, у Молдові, вони дешевше, аніж в українських містах великих, так, у Львові, Одесі, у Києві? Тобто я таки робив невеличкий моніторинг, ну, власноруч, так, тобто заходив в аптеки і просто мені було цікаво, так, і я прийшов до висновку, що, наприклад, певні ліки у Кишиневі чи у Бухаресті дешевше купити, чим во Львові, в Одесі чи в Києві. Чому так відбувається, на ваш погляд?
Ну, мені здається, що ви так трошки з одного боку дивитесь на цю ситуацію, тому що якщо так подивитися ціни навіть по Україні, навіть в одній області, то ми побачимо, що є дуже різні ціни, які можуть відрізнятися там на 10, а то і більше відсотків. Так виходить, тому що в Україні сьогодні є два фармацевтичних імпортера, які забезпечують ліками всі аптечні мережі в Україні. І ці фармацевтичні імпортери, вони можуть керувати цінами, як їм заманеться. У понеділок можуть підвищити, провести якусь індексацію, врахування інфляції та інші якісь нюанси. А наступного тижня, наприклад, вони побачили, що обсяг продажів зменшився, і вони можуть зменшити ціни. І тому що аптеки, в принципі, не мають дуже великого залишку товару. В принципі, я думаю, що середня аптека закуповує ліки десь два рази на тиждень. Ну, хтось один раз на тиждень. Тому навіть один і той же лікарський засіб на полці в аптеці може бути по дуже різним цінам. Це стосовно цієї причини. Якщо казати про Європу, то Європа, Європейський Союз, в принципі, країни Європейського Союзу, вони дуже відрізняються одна від одної. Там нема такої дуже гармонійної системи, щоб все було однаково. Рівень ВВП відрізняється, рівень доходів населення дуже відрізняється, якщо порівняти, наприклад, Німеччину та Болгарію. Це як для прикладу. Тому там така дуже нерівномірне таке розподілення фінансів у ЄС. Тому, якщо так точково дивитися, то там якийсь лікарський засоб може бути дешевшим у Румунії, а якийсь може бути дешевшим в Україні, а якийсь дешевшим у Польщі. Я би не сказав, що отак порівняти всю фармацевтичну корзину, що в Україні ціни там дуже погані, дуже великі. Якщо взяти, наприклад, такі дуже розвинені європейські країни, так як Німеччина, Австрія, там, ну, та деякі інші, то там лікарські засоби можуть бути просто в два рази і більше дорожчими, ніж в українських аптеках. Звісно, фармацевтичні виробники, вони теж аналізують, які країни, які там ВВП, яка сплатопроможність. Ну і в ЄС Відрізняються ставки податків, які впливають на ціну лікарських засобів. В Україні це податок на ПДВ, який складає 7%. В різних країнах ЄС цей податок, ну, може відрізнятися дуже значним образом. І, звісно, це буде впливати на кінцеву вартість ліків. Михайло, звук.
Наостанок, ви проводили нещодавно достатньо цікаву кампанію, яка дозволяла громадянам допомогти українським військовим з фармапрепаратами, які їм потрібні на фронті військовим, які боронять українську незалежність та суверенність. Які результати цієї акції? Чи задоволені ви цими результатами та активністю населення?
Ну, ми і зараз ми цю акцію проводимо. Так, це була ідея Катерини Ножевникової. Вона мені запропонувала таку акцію, і мені дуже сподобалася ця ідея. І ми за декілька днів цю ідею запровадили і стартували в аптеках Сітімед. Я бачу таку динаміку, що перший тиждень була дуже велика активність мешканців міста. Одесити дуже багато приходили, деякі просто приносили якісь свої ліки, казали, що, ну, наприклад, в мене там є чай, але зараз мені він не потрібен, і я хочу віддати для хлопців на фронті. Ми дозволяли в аптечні бокси і навіть свої ліки приносити. Ну, більшість клієнтів, звісно, роблячи якісь покупки для себе, ще робили додаткові покупки для військових. Тобто перший тиждень був дуже великий збір. З другого тижня активність, звісно, зменшилася, але вже другий і третій транш ми передали фонду «Корпорація монстрів». А вони зі свого боку виконують логістику на фронт. І мені здається, що це така дуже гарна можливість для мешканців нашого міста, ну, допомогти хлопцям. Тому що ми знаємо, коли знижується температура, навіть ми, знаходячись у комфортних умовах, можемо там піймати якусь там простуду, переохолонутись та почувати себе не дуже добре. А хлопці на фронті, вони знаходяться в таких умовах цілодобово. Тому Особисто я думаю, що ми будемо продовжувати цю акцію до тих пір, ну, коли в цьому вже не буде необхідності. Тому я вважаю, що, ну, це таким важливим кроком з нашого боку. Це можливість допомагати, і ми будемо продовжувати далі.
Павло, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Для глядачів нагадаю, що з нами був Павло Шандра, депутат Одеської районної ради від партії фракції «Європейська солідарність», також засновник аптечної мережі «Сітімед». Дякую, Павло, і до нових зустрічей.
Дякую.